Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність 8-4 дорівнює 3. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно. Перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І ось цей сирничок Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 поділити на 4 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка виконана.